Метою лабораторної роботи є проведення настроювання інструменту відносно деталі з використанням лімбу, жорсткого упору та програми Ч П У. Для вимірів по лімбу та жорсткому упору буде використовуватися токарний верстат шістнадцять ка двадцять з закріпленою деталлю. Для зняття показчиків використовується індуктивний датчик, під'єднаний до комп'ютера. Для початку вимірювання треба підвести датчик до деталі та виставити лімб по шкалі на нуль. На графіку вимірювань лінія вимірювання переміститься на позицію чотири вольта. Перше вимірювання. Друге вимірювання. Третє вимірювання. Четверте вимірювання. П'яте вимірювання. Останнє.
Знімання показників вимірювань, получених під час настроювання інструменту відносно деталі з використанням лімбу. Показники першого вимірювання: чотири цілих вісімсот двадцять п'ять десятитисячних вольта. Застосовано часу три цілих дві десятих секунди. Показники другого вимірювання: чотири цілих вісім тисяч шістсот двадцять п'ять стотисячних вольта. Застосовано часу три цілих сімдесят шість сотих секунди. Показники третього вимірювання: чотири цілих вісім тисяч шістсот двадцять п'ять стотисячних вольта. Застосовано часу три цілих дві десятих секунди. Показники четвертого вимірювання: чотири цілих вісім сотих вольта. Застосовано часу три цілих тридцять шість сотих секунди. Показники п'ятого вимірювання: чотири цілих сімсот сімдесят п'ять десятитисячних вольта. Застосовано часу три цілих дві десятих секунди. Потрібно визначити різницю між найбільшим та найменшим значеннями виміряних даних і записати получений результат. Для початку вимірювання треба виставити датчик відносно деталі та жорсткого упору так, щоб лінія вимірювання зайняла на графіку вимірювань початкову позицію чотири вольта. Перше вимірювання. Друге вимірювання.
Третє вимірювання. Четверте вимірювання. П'яте вимірювання. Знімання показників вимірювань, получених під час настроювання інструменту відносно деталі, з використанням упору. Показники першого вимірювання. чотири цілих сімдесят п'ять тисячних вольта. Застосовано часу одна ціла тридцять шість сотих секунди. Показники другого вимірювання. чотири цілих дев'ять тисяч шістсот двадцять п'ять стотисячних вольта. Застосовано часу нуль цілих дев'яносто шість сотих секунди. Показники третього вимірювання. чотири цілих вісім тисяч шістсот двадцять п'ять стотисячних вольта. Застосовано часу одна ціла дванадцять сотих секунди. Показники четвертого вимірювання. чотири цілих чотирнадцять тисяч сто двадцять п'ять стотисячних вольта. Застосовано часу нуль цілих вісімдесят вісім сотих секунди. Показники п'ятого вимірювання. чотири цілих дев'ять тисяч триста сімдесят п'ять стотисячних вольта. Застосовано часу одна ціла дві десятих секунди.
Потрібно визначити різницю між найбільшим та найменшим значеннями виміряних даних і записати получений результат. Для вимірювань за допомогою програми Ч П У буде використовуватися токарний верстат В Л триста двадцять з числовим програмним управлінням з закріпленою деталлю. Для зняття показчиків використовується індуктивний датчик, під'єднаний до комп'ютера. Для початку вимірювання треба підвести датчик до деталі, так, щоб лінія вимірювання зайняла на графіку вимірювань початкову позицію чотири вольта. Перше вимірювання. Друге вимірювання. Третє вимірювання. Четверте вимірювання. Останнє вимірювання. П'яте.
Знімання показників вимірювань, получених під час настроювання інструменту відносно деталі, з використанням програми Ч П У. Показники першого вимірювання. чотири цілих одна тисяча триста двадцять п'ять десятитисячних вольта. Застосовано часу нуль цілих тридцять дві сотих секунди. Показники другого вимірювання. чотири цілих одна тисяча триста двадцять п'ять десятитисячних вольта. Застосовано часу нуль цілих тридцять дві сотих секунди. Показники третього вимірювання. чотири цілих тринадцять тисяч сто двадцять п'ять стотисячних вольта. Застосовано часу нуль цілих тридцять дві сотих секунди. Показники четвертого вимірювання. чотири цілих одна тисяча двісті сімдесят п'ять десятитисячних вольта. Застосовано часу нуль цілих тридцять дві сотих секунди. Показники п'ятого вимірювання. чотири цілих тринадцять тисяч сто двадцять п'ять стотисячних вольта. Застосовано часу нуль цілих тридцять дві сотих секунди. Потрібно визначити різницю між найбільшим та найменшим значеннями виміряних даних і записати получений результат. За одержаними результатами визначити різницю між найбільшими та найменшими значеннями вимірювань. Получену різницю значень у вольтах для перевода в міліметри перемножити на тарувальний коефіцієнт індуктивного датчика, значення якого складає нуль цілих три десятих. Наведені значення вимірювань занести до таблиці три один лабораторної роботи номер три. Точність настроювання та продуктивність токарних верстатів за різних умов механізації та автоматизації. Скласти звіт та зробити висновки по роботі.